Що, моя хороша, каже, Дмитро, нарешті ти й про мене подумаєш. Привіт, друзі. Потрібно буде зробити зараз. Що, не відпускаєш? Потрібно буде зробити, не зараз це підготовити, тому що погода зараз не сприяє таким роботам. Зробити можна, але пофарбувати, якби трішки холодно, що фарба не вчіпиться. Писали мені раніше, що Дмитро, ця сітка, вона нікуди не годиться для собак, ну чи для тварин в загальному, тому що йде якби ромбом і це впливає на зір. Начебто. А ну погляньте в ці очі. Що ці очі кажуть? Що кажуть? Та не носа покажи, очі покажи. Начебто все нормально, ну воно видно було б, що, знаєте, якісь зміни йдуть. Але все рівно, як хтось щось каже, воно, знаєте, така закавика залишається, що ну тварина шкода, і тим паче, що така якби собака, що як член сім'ї, що сидіти знає, покажи команди. Ну я без сала прийшов, якби кусочок м'яса чи сала взяв, то ми сиділи. А ну сидіти. Лана, сидіти. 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 От без кусочок м'яса не розуміє, а зараз що буде з м'ясом? А якщо шматочком чогось смачного, то безвідказна собака. Лана, сидіти. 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 Лежати, Лана. Лежати. Молодець. Отак. Потрібно буде, друзі, зняти цю сітку. Звідси все ж таки шкода. Буде, не буде, то ну, буде впливати це на зір, не буде, але самі розумієте, що потрібно, щоб не впливало і все було нормально. І вдарити тут, ну це з часом буде робитися, зараз просто підготовлюся, є такий момент. Вдарити тут такі рейки вертикальні і їх пофарбувати вже під колір цього або перефарбується вже трошки окультурити. Ну, сітка так непогано виглядає і прозоро, але сам, коли заходиш туди, <laughs> ну, чистити, там не живеш, не сидиш з собакою, то ви розумієте, що отак важко концентрувати погляд через цю сітку. Воно якби, ну, двоїть. І нікого я такого не бачив. В принципі, була думка така зробив, а підскажіть також, чи воно дійсно так, чи впливає, тому що до ветлікарів по собаках оцих людей телефонував, коли мені там підписники, це ж якби одноразово написали, це написали, там було 3 чи 4 коментарі вже так з часом, коли цей вольєр, ну, тут попадав в камеру, ну, знімався, то казали, в принципі, що такого не може бути. Ну, скажу так, як є. Тому хто розуміється в цьому, напишіть, але все рівно це переробимо, це не буде впливати, так як є вже думка, і потрібно буде це зробити. А щоб це зробити, потрібно, щоб була пилорама. Ну і звісно, з чого різати. Ходім. Матеріал є, того разу нарізали доска 45-ка, ну вона виходить не 45-ка, а вже 44-43 мм. Ну, тому що забирається різ. Є такі спеціальні лінійки, які ставляться сюди, але для мене це не принципово. Якщо там буде 44, це ж для домашніх умов. Там, ну, якийсь стандарту якогось не дотримуватись, в принципі, немає смислу, так як є, та й добре. Якщо там буде 50-ка доска, то буде 48 мм. Отак округляється до круглого, 50-ка, там 40-ка, 35-ка, мінус різ забирається. Тому що якщо віднімати ще різ, то потрібно вже вираховувати. Ну, а це ж самі розумієте, час і, ну, не потрібні речі, якби для мене. А пилорама – це потрібна річ для кожного господарства. Будь-що, чи ви її зробите своїми руками, чи ви її придбаєте. Дивився по цінах по пилорамах беушних, доволі таки, ну, як де що можна знайти, ну, я вам скажу, це палочка, виручалочка. Звісно, якщо є у вас з чого різати. Значить, друзі, по цьому, що зробив, що не так, і можна буде сказати, що до цієї пилорами я більше лізти не буду. У такому вигляді, якому вона є, у такому я її залишаю. Чому залишаю і що ж я планував зробити, і на чому зупинився, і чому я далі не буду це продовжувати, зараз я вам поясню. Почнемо, що зробив. Захист, який не є, і його не хотів робити, по-чесному, але це вже під вашим таким пресингом, там, цими коментарями, захист обов'язково вже мусив зробити, щоб і то частково. Частково. Ні вам, ні мені, як би сказати. Почав робити, був кутик, старий холодильник, звичайний якийсь там міліметровий кутик, вистачило його сюди. Для чого я взагалі отут обшив зробив, щоб цю тирсу не розкидало, щоб воно мені хоча б приблизно скидало її тут у радочок. Оце якби і зробив. Якщо рахувати по захистові, да, потрібно, питань немає, міри безпеки обов'язково всіх дотримуватись, тут спору немає. Але я, в принципі, поки що себе контролюю в таких речах, то вже знаю, де які, можливо, моменти можуть бути, де не можуть бути. Різне все буває, десь може проскочити. Тому так частково зробив. Вона зазвичай, як лента, полотно злітало, то, он, бачите, раз отвір і два отвір. Тобто, так, лиш фур і не стало її. Но коли я ріжу, я, по-перше, стою ззаді, коли ввімкнута пилорама, я попереді не проходжу, навіть там на секунду, я лише подивлюся, не йду туди ні в якому разі, поки вона не спиниться. І по-третє, тут ніхто не знаходиться. Ну, принаймні, попереді чи по боках, коли я ріжу на ній. Ну, такі правил потрібних певних дотримуватись, тому що на всіх моментах можуть і пили лопати, якщо в них там ізнос може бути. Ну, все може бути. Тобто тут безпека першочергова. Ну так, для красоти вже уголочок не було куди дівати, то вже, думаю, продовжу сюди. І зробив такі для того, щоб Сюди тирса. Оця мені тирса, щоб вона не розліталася, тому що потім дощ якийсь, і воно, знаєте, як мокне під ногами. Такий на завісиках, такі ці. Ну нічого тут, що було, що було, шматки, жесті, там обрізки, оті, таке все зварив, поварив, на шайбу взяв і, в принципі, ще не ставив ленту, не знаю навіть, як сюди залазити буде, ну я думаю, що буде залазити. І зверху так уже просто сам, не знаю, що я тут зробив, ну просто зробив. Тут не закривав, не зашивав, тому що проглядність, як ріжеш, що ріжеш, щоб було, як опускаєш, що до чого, таке контроль певної пили. Поставив бак вище, там трішки він мені, ну не те, що заважав, під руку був, але ну, так солідніше, скажімо, буде виглядати. Замінив, поставив підшипники нольцеві і обов'язково, хто буде робити, ставте гайки оці само з такою пластмаскою, які само контргаються, якщо я правильно вимовляю. Ну, з пластмаскою, тому що якщо були тут звичайні прості, при обертах вони відкручувались. Тобто побачу, як ще на цих, але якщо будете купувати, то краще візьміть такі не прості, а такі само контргаючі. Збільшив, робив я отут і ці шківи висять. Отакі шківи, більші, менші. Я пробував тут, зварив я вверх, не показував, тому що ну, воно це ж не вийшло. Ідея то задум нормальний, але які мінуса. Щоб з цього шківа пустити на менший, а з більшого пустити на цей. Це я зробив цю процедуру, то тертя, втрата потужності двигуна. Не сподобалось, відрізав, викинув. Хто буде робити, не тратьте сили. Ну, можливо, якось ви видумаєте, ну, з двома натягами оце передача через ще один проміжний шків, зменшив на більше, мені не сподобалось, неефективно. Один, щоб одразу була, розраховуйте так, підбирайте шківи і оберти, щоб одразу була передача звідси на великий шків. Питання, Діма, шини все ж таки, чи це? Ви робіть з того, що ви можете зробити. От спочатку зробіть, не купуйте цих там 10 пил, купіть дві пили. Обов'язково на колесі зробіть ярок, попереднє відео там є про пилораму, я розповідав, показував. Зробіть саму пилу, щоб зуби були якби в повітрі. Тому що на резині, можливо, і трішки зводи, ну, в принципі, скажу, такого відчуття не було. Скільки я на тих прорізав, ну, небагато прорізав, але, ну, якби де було потрібно, в мене було 6, то залишилось лише 4. Буде потрібно їх також комусь відправити, щоб їх укоротили просто вже під цей розмір. Щоб, побачимо, можливо, так і залишиться, мало ли що в майбутньому.
Робіть з того, що є. От є у вас резина, робіть на резині. Лише підбирайте не зимню там оцю таку резину, яка йде квадратиками така повністю, а беріть літня, я дивився, така, що посередині дві полоски йдуть. Ну, якщо є у вас така. Ну, якщо купувати, то вже також розраховуйте певний свій бюджет. Якщо є можливість робити так диски, як я оце зробив, станок, наварити, оці всі процедури повторити, можете зробити так. Поки що я бачу, що дієво. Але так як пила, бачите, невелика, якщо її порівняти з тою, що стояла, верніше, довжина її невелика, ну, діаметр так, відповідно, так само він вже стає невеликий. Порівняти з тою, та десь приблизно в два рази більша. Ця пила навіть 2 години не пропрацьовує. Починає, працює десь годину, ну, приблизно 10, десь так, годину округлим. І починає вже йти хвилею. Швидше за все, моя думка, що це пов'язано з, якби, усталість металу йде вже, що починає вона виляти. Можливо, і затуплюється, так як на кожен, так як не те, що швидкість, а ну зрозуміло, там як довжина більша, то кожен зуб проходить менше разів по бревнові, чим тут. Вона коротша, тому і зуб вже один за двох працює, як би сказати. То таке є питання. Якщо можливо так, то трішки зробити їх ширше. Але ж ви ж також не зробите її там трьохметровою цю тілешку шириною, щоб вона була ширша. В принципі, годину працює, а мені скільки там потрібно різати? Врізати якусь чурку, чи якусь метровку, чи двохметровку. Це, в принципі, я вміщаюся у цей. Це ж не я говорю зараз не про промислове, а про домашнє. І то, що чому я так робив і з чого я виходив. Плюс на резинових оце, там якщо раз виставити, резина буде стояти, все нормально, питань немає, можна брати, працює, працює, працює. Чому я так робив? Тому що я хотів, щоб в мене на цих дисках їх важко розкрутити. Отака не обгонна муфта, а як вона, ну, ви напишете там. Оця муфта, шків-муфта така, що <coughs> її важко турляти ті колеса. Дуже важко, вона аж нагрівається. На цих я різав, вона градусів 35-40. Тобто нагріву практично немає. Ну, робочий такий нагрів. Чому мені це краще? Тому що мені легше, немає оцих натяжних, немає оцього всього. Хоч бачив я багато оцих відео. Не знаю, як там ремні виходять, тому що в мене був на натяжному такий ще проміжний шків, то ремня стирало в цури. Можливо, там якісь інші питання зроблені, то якби не до мене. Ну, там вже цікавтесь. Мені такий варіант подобається на те, що швидкість її Роботи самої пили трішки менше, але я це компенсую запасом самих пил. Ну, таким чином. Те, що натягується, цей варіант з такою проточкою цих, мені подобається. Ніякого зльоту, нічого. Ну і на тих зльоту там не було, щоб ви не думали. Там, якщо на колесах нормально виставити, зльоту ніякого також не буде. Якщо десь право-вліво, потрібно регулювати. Як не цим, то цим колесом. Знайте, що це колесо також, коли при натяжці пили, трішки зміщується сюди. То інколи його потрібно десь підкласти, щоб його вивернути з розрахунком тим, що при натягу воно стане рівно. Тут знизу отвір такий, що я планую, що він сюди буде просто вниз іти. Усилив ще цю раму. Поклав дві такі перемички профтруба 20 на 20. Ну так уже, як вам скажу, серйозніше, тому що підгулювала, особливо на резинових колесах, трішки так підрулювала. Бажано би ще додати обертів. Обертів. Але ріже і ріже. Ще одне, що якщо будете робити, пригляньтеся до моменту на півосях, там від вазовських, щоб вивести, дивіться, це дуже так, щоб ви зараз отакий варіант, як я не робили, якби я вже, ну якби. Я це ж зараз бачу, але хочу, щоб вам було простіше, хто буде робити. То щоб тут на двох підшипниках, я бачив, так роблять, і шків звідси, тоді ви зможете підобрати шків, тому що цей шків трішки великоватий. Якщо робити на цій обгонній муфті, не знаю, скільки вона виходить, я так, ну, скажу, як вже накриється і тут не буде працювати, то скажу, що до чого. Ну, поки що нагріття немає, значить і зносу такого немає, значить вона робочий варіант. То просто не у мене на ступицях, а ви робіть на півосях, під два підшипники і звідси шків. Тут можна буде підобрати, так як тут уже шків я сюди не всунув. Там немає його просто куди. Залишаю так, хоч така думка на майбутнє, як буде час погратися ще з нею, все ж таки виведу сюди на шків з часом. Але поки що мені вистачає, ще раз кажу, то і не потрібно. Редуктор писали за цей. Від дружби, що тут? ЗІД, дружба 6.0 чи 60. Диск від болгарки стесаний по бетону. Тут вал, проточив таку штуковину, чи була, чи проточив, приварив до цієї зірочки, звідси підшипник, і от така штука вийшла. Прикручено до рами, регулюється доволі чуттєво. 3, 4. Оце один раз, це другий. 2, 3. Ну, практично. Дуже чуттєве регулювання, і вниз також опускається доволі швидко. Ну, просте таке тут звідси приварено. Ну, елементарно просто, що Небудь. Прикрутив таку штуковину, це вам не цікаво. В чому було питання, чому воно різало вниз? Так як ця штуковина, друга перемичка, трішки була просівша. Я вже ходив і дивився, і все. Трішки просівша. І на довжину рахувати, що я поставив їх тут на дві цих, і звідси стирчало, рахуйте, ну отак. Ось так. Ну, десь отак воно стояло приблизно. І зрозуміло, що під цим 2 мм там, наприклад, просіло, а на такій довжині це вилетіло в 2 см. От така ситуація. Ну, принаймні зараз будемо різати, ще побачу. Це вже така думка, я точно не знаю, але вже у думках, іначе вже проміряв туди і туди, бачу, що тут 2 мм трішки більше. Тому є от така штуковина. Ставимо пилу. Зараз побачимо, як сюди залізе вона. Ще не пробував. О, та є, як на заводському. Ну тут в мене впритик туди до цього бортика, а тут десь пів сантиметра, сантиметр звідти сюди далі. Це колесо потрібно підкласти звідти шайби, ступицю повністю з сафою, чи як воно там відкрутити з цим валом, і підкласти звідти, ну, такі чи гайки позакручувати міцно, щоб на нього. Але працює і нормально, і нічого мені більше не потрібно. Закручується. Ну, вже майже професійна пилорама. Майже професійна пилорама. Ще за 3 роки роботи зимою над нею. І можна буде і назву дати. Менше розмов, плачу, сліз і емоцій. А нам потрібно порізати доски, щоб зробити Ланусі вольєр. Гарна доска така. Непогана, погляньте. Ну, є такі, бачите, є такі моменти. Ось провтик трішки, тут провтик. Ну, я на це можу закрити очі. Отут, де гупаються оці моменти, потрібно буде ще вдарити отут по уголкові, так його приварити. Ну, уголочок, так як тут я зробив ось на анкер такий. Тому що коли гупається по ці, десь можливо розгупатись цей анкер, що трішки поганенько, то буде потрібно тут саме на цих ділянках, де гупається, усилити. Обов'язково контргаю отут, щоб не було форс-мажорів в процесі роботи. Ну, оця полиця, де сам прикручений Диск з'єднується з самою рамою. Натяжка суперова, бачите, можливо, і трішки перетяг, але я до сих пор не знаю, як її нормально натягувати. Натягую, стоїть і стоїть. І бачите, що тут відводиться. А там все добре, там стало прям впритик оцього. Але нічого, тут є запас, більша площа стоїть на ньому. Тому і казав, що тут потрібно, де ці болти з гайками прикручена сама цафа ступицею, то між самою цафою і цим швеллером потрібно десь таку гайку 5 мм закрутити, а тоді вже прикручувати до цього швеллера. Перед тим як різати, запускаю двигун, щоб він прокрутився, як сама пила стоїть на дисках, чи не злітає, чи не вправо, не вліво не ходить. Так, перший раз зберу, мабуть, зарівняю з пів сантиметра. А вони стоять рівно. Ну, там як трішки десь там 2 міліметри. В рукавицях незручно прикручувати, так як прорезинені, до желіза чіпляють. Їхали? Цією муфтою мені подобається, так як потрібно збавив, вона собі крутиться. І для чого це робилось? Це щоб питання не було в муфті, то до сих пор, можливо, тут би і стояли ті резинові колеса. Пилка точена болгаркою.
І не знаю, що сказати. Я такої лінійки рівної не бачив, як ця доска. Ще потрібно перед тим, як ви от зробили пилораму, запускаєте виставляти оцю пилу. Ну, шматок стекла було під рукою, першу різь зробили, обов'язково першу різь зробили. І берете штангель, ну, більш такі якісь речі, які точно показують, проміряєте зад пили самої і перед між зубами. Тому що зуби є розвод, воно вам точно не покаже. А от саме цих дві частини. Ось тут і ззаді. Ну, напроти. Раз. Показує. Показує 16,5. І так само навпроти попереді. О, 16,5. 16,5, 16,5. Поїхали. Ну, зараз побачимо з цього краю, яка висота, бо то був здогад, що воно так стояло просто на цьому. 7,5. 7,5. 7,5, 7,5.
Ось такі справи, друзі. Двадцяточка вийшла. Надійна двадцятка. З цієї сторони, бачите, рівно. А тут трішки ото, що різав, вже десь підустала пилочка, бачите, і були такі. Отам на разу десь є косячок, і отут є косячок. З цієї сторони також трішки є. А тут уже сьогодні, бачите, лячка. З чого я виходжу, що мені більше не потрібно швидкості, ріже, як бачите, нормально, швидко, не повільно. 18 сантиметрів. Ну, ми ж різали і 30, 27, тоді я не пам'ятаю, чи до 30 там було бревно. Ну, таке рідко зустрінеш. Такі речі можна впиляти, чого ще більше потрібно. Ну, в кого є бажання і можливість, той може просто зробити ще краще. А в цілому прекрасно. Ще бажано би, я думав, взяти якусь пружину тут таку, щоб воно його лише раз отак саме. Але коліно взяв, підтягнув до тої сторони і до діла. Як тут цей бачок справляється? Погляньте. Бачок, ідея спрацювала. Отут я пробрав, сюди не падає, бачите, що все збирається тут. Тут лише лопаткою пройшов, згорнув його, під поросятка кинув і все. Хочу поглянути, що тут робиться. Тут можна і звідси. Все, немає ніякого затримання пилюки, нічого. В принципі, думка, ідея спрацювала. На рахунок захисту бажано робіт, не можу не сказати, не робіт не потрібен. Мене влаштовує, в принципі, так. Ну так, непогано. Непогано, щоб сказати, що таке аж прям там, оце, що короткотривалість роботи оцієї пили. Нею, ну, я не знаю, то я різав таке, ну, приблизно таке, як то з вами різав, то десь годину її вистачило, і потім вона почала виляти. А скільки її вистачить на тонші речі, я не знаю. Ну, в принципі, по суті, бачу з опиту свого, що тих пил вистачало трішки довше, десь до 2 годин. А ця десь годинку попрацювала і вже почала виляти. Але взяв другу, замінив і ніяких питань не було. Все. Муфта холодна. Пила холодна, і бачите, що я працював без води. Тобто вона не нагрівається. Муфта Також холодна. І цей варіант на даний момент мене влаштовує. Подальші якісь роботи по модернізації, удосконалювати, що ще домудровувати, я не буду. Епопея з пилорамою і удосконаленням завершено. Закрите питання, працює непогано, працює на міру того, з чого вона скльопана і зроблена, і що тут застосовувалось. Мені здається, із 5 на п'ятірку, і тут приховувати не буду. Залишилось пофарбувати, можливо, колись з часом. І добре, що вона є. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.